Всім привіт і всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні з вами поговоримо вже про польську мову і про те, як її ефективніше вивчати. Сьогодні поділюся з вами каналами на YouTube, які я сам використовую і використовував в своїй такій подорожі вивченні польської. Маю для вас три канали, досить таки різноманітні, дещо схожі, дещо ні. Тому розпочнімо. Вважаю, що досить таки важливим вивченні мови є слухання і взагалі сприйняття мови на слух і також візуально. В цьому могли б нам допомогти подкасти, але відео має в собі якусь таку річ візуально. І наш мозок сприймає краще, ніж подкаст. Тому, коли вивчаючи якусь іншу іноземну мову, важливо підключати відео. І для польської я маю три канали. Перший з них це Easy Polish. Easy Polish – це канал, який підійде для новачків, для всіх, хто вивчає мову, початківців, сказав би, від рівня А1 до рівня B1 максимум, далі вже буде залегко. Можливо, у них є якісь більш складніші відео, але поки не бачу таких, не бачив, не зустрічав. Мені подобається в цьому каналі різноманітність контенту про те, що вони знімають, різні культурні такі речі, які заглиблюють в культуру і показують життя щоденне, життя поляків і польського взагалі суспільства. Подобається мені також, що є субтитри, тобто внизу ми можемо бачити лінійку польською і лінійку англійською. Для тих, хто знає англійську, можете собі вже відразу прикладати польські слова з англійської, очевидно. Також мені подобається те, що вони веселі, вони смішні, вони підходять до відео з таким приколом і натхненням загалом. Досить таки чудовий канал, можете собі переглянути його, подивитися, чи вам він зайде. Також мені подобається в ньому інтерв'ю, які вони проводять з людьми просто на вулиці, і це безцінно, і це ви можете почути мову, живу мову відразу у вашому смартфоні. Наступний канал – це Globalista Оскар Беднарський. Мені подобається цей канал тим, що він вже більше такий складніший, більш такий складний, просунутіший. Також сказав би, тут характеризується він тим, що цей чоловік роз'яснює, пояснює складні теми, політичні теми, соціальні теми, економічні теми, які відбуваються в сьогоденню зараз в сучасному світі, і що взагалі коїться, пов'язані вони з Німеччиною, з США, з Європою, зі всім світом і Україною також, і тим, що робиться зараз на війні.
Також мені досить таки подобається те, що більшість всі відео загалом польською, очевидно, і те, що є, якщо якісь інтерв'ю або ще щось, то вони мають польську озвучку, і це можете ви почути навіть англійську, але ви чуєте і польську, і це допомагає вам так мати такий двохперспективний погляд на відео. Теми глибокі, теми колосальні, теми цікаві, варто заглянути, варто подивитися. Але для польської мови, для вивчення її, цей канал ідеальний. І останнім каналом, з яким я хотів вам сьогодні поділитися, це Ośrodek Studiów Wschodnich. Теж такий важкий канал, набагато важкіший, це вже більш також політичні, соціальні теми, економічні нашого життя і того, чого нас оточує. Славиться він своїми такими документальними фільмами, я б сказав, маленькими такими відео про життя, про політику, про те, що коїться зараз, про важкість наших часів, про людей різних і про, сказав би так, що про те, що буде в результаті того чи іншого. Як, наприклад, коли посварилися Зеленський з Трампом, була та сутичка, то вони зняли відео, що буде далі. І вони роз'яснювали, що може бути далі, що не може бути далі. Варто заглянути, дуже комплексний, досить таки важкий, важкі слова можуть зустрітися вам. Варто для рівнів B2, вже б сказав, B1, може B1 також. B1, C2, чудовий, напрочуд непоганий канал, тому рекомендую. Від мене це все. Дякую ще раз за перегляд, ставте свої подобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Зустрінемося з вами в наступних відео.